До речі, якщо ви працюєте з автомобілями, скручуєте гайки на колесах, то краще підсилені головки, так звані ударні, використовувати, вони не бояться перегрівів. Тобто, якщо нагрілась, не буде тут тріскати, бо якщо тонка стіна, може навіть тріснути, в принципі, навіть і такі випадки бувають. Тому використовуйте такі більш професійні товсті головки, вони навантаження апріорі не бояться. Так, показую, знімаю колпачки. Це приклад номер 1. Tesla Model S. Гайки вон навіть трошки ржаві, і точно не знімались один сезон з весни. І це наш Дніпроемчик, який не працює півроку. 80%, нагадаю, він зриває без якихось питань. Тож погнали, давайте подивимося. Стоїть на викрут, бачите? На викрут. Так, одна є. З натягом викручує. Проте викручує. Ця поки не пішла, даємо відпочинок невеликий. Та сама ситуація. Ну нічого, зараз дамо паузу, може викрутиться третю пробуємо. Три є, і щоб ми не бігли за трубою, пробуємо ще раз. Ось така історія, бачите, ну це, блін, канал про правду, головка лопнула навіть. Ну, якось так ось, щось зриває, а щось і ні.